Добрий день, сьогодні у нас на огляді іграшка, іграшка Англія, іграшка м'ягесенька, гарнесенька. І починаємо з такого звіра, такого гарного звіра. Його розмалював, але звір гарний. Єдиноріжка. Щось це таке класне. Тут такий новенький, гарненький. Тут у нас перчик. А до перчика що у нас? Намальований. Так, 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 так. Так він міняє тут кольора, а тут нічого, він такий дуже гарний. У, сніговик. Співаєш? Ні, він, е, він не співає. Квіточка. Квіточка, квіточка. Ведмедичок в дощовичку. Ой, теж гарні звірятко з очками. Дуже люблю тих таких з очками тваринок, вони дуже милі. Тут Англія, Angry Birds. Що тут таке? Такий звір. У-ху-ху, Міні Маус, новенька, гарненька. Якийсь звір. Клас. Кіця має одне очко жовте, одне голубеньке, гарненьке. Якийсь дракончик, динозаврик. Така іграшка м'ягенька. Тут у нас собака, чубака, що робиш? Вона щось робить, чубака. Може, вже нічого не робить. Ну, мала би щось по плану. Слоненятко. три вісімдесят п'ять євро за кілограм. Іграшка, іграшка, Міні Маус, ще одна. Іграшка м'яка. Іграшка Англія, перший плюс екстра сорт. Тут у нас є гуфі, діснеївські. <laughs> Яка дівчинка. Ой, яка панда з гарними кольоровими очима. Серденько брррр, поїхало. Кіця. І дрібні іграшки, і великі іграшки, ну, більшого розміру. Всякі такі цікаві іграшки, м'ягенькі. три вісімдесят п'ять євро за кілограм, гривня сто дев'яносто одна гривня, лот на п'ятнадцять кілограм. Що таке файне ще є? О, собака хаски. Така іграшка. Такого фасону. Русалонька. У-у, яка. <laughs> Такса. Кролик Петрик. Ведмежатко. сто дев'яносто одна гривня за кілограм, лот на п'ятнадцять кілограмів, ціна цього лоту дві тисячі вісімсот сімдесят вісім гривень. За більш детальнішу інформацію звертайтеся до менеджера. Всім гарного дня!